Привіт! Почну це відео трошки з передісторії, для того, щоб пояснити <laughs> взагалі, звідки це відео взялось. Тому що вчора у мене був день, коли я встала просто, знаєте, в стані нестояння, нема сил, а треба було їхати працювати, записувати для вас ці відео, а просто я отак себе почувала. І я вже за сніданком сиділа, <laughs> наче мене вичавили. І я поділилась цим з чоловіком, і він сказав, давай ми з малим кудись, а ти сьогодні відпочивай, поїдеш завтра. Хоча завтра це його робочий день, але він мені виділив цей час для того, щоб я просто прийшла до тями. І сьогодні, коли я їхала працювати в його робочий день, я думала про те, що дуже-дуже у небагатьох є така ситуація, коли чоловік надає багато підтримки. І про те, що так було не завжди. І про те, що колись раніше, <laughs> пару місяців назад, я би не звернула увагу на цей свій стан і поїхала би працювати через силу, і записувала б вам відео якісь такі не дуже радісні. І тому що так треба, тому що як я можу собі дати відпочити і все таке інше. І я вже була у вигорянні два рази, я знаю, що це таке, це дуже неприємна штучка. А, і це лише за останній рік. Але я думала про те, що було б круто дати якусь, знаєте, магічну пігулку, щоб у вас відбувалось так само, або хоча б приблизно так само, щоб у вас була ця можливість отримати підтримку від чоловіка, щоб ви знали, які точки треба натиснути, які кнопочки, для того, щоб це відбувалось в вашому житті. Я не можу сказати, що це прям так фух і запрацює. Ні, не запрацює. На це треба дуже багато зусиль. На це треба, щоб дві сторони в парі хотіли дослухатись, хотіли це робити. Але я можу точно сказати, що якщо ви не почнете, нічого не зміниться. Тому це відео буде про те, як отримати підтримку від чоловіка. І про те, які зміни в собі треба внести для того, щоб почати її отримувати. Тому що насправді в нашому житті дуже багато місця, коли ми думаємо, що я не заслуговую на відпочинок, я не маю на нього права, я не можу собі його дозволити, власне. І звісно, що поки я ношусь в своїй голові з ідеєю, що я не маю права відпочити, жодна стороння людина не подумає про те, що я маю право відпочити. <laughs> Вона так не буде до мене відноситись, тому що доки лошадка пре і тягне на собі все, ніхто не скаже, що тобі потрібно вже відпочити. Всі згадають, що їй потрібно відпочити, коли вона десь зляже, звалиться і більше не зможе встати. От тоді всі скажуть, а чого ж ти не відпочила до цього? Але насправді саме цій лошадці треба думати про те, що вона може в якийсь момент злягти. І так як ми мами, так як в нас є діти, про яких ми маємо турбуватись і задля яких ми маємо бути в ресурсі, Ми маємо турбуватись про свій ресурс, про свій стан, про свою <laughs> менталочку, про те все, що відбувається в нас в голові. Тому що якщо не ми, то, як кажуть мої подруги, твоїх дітей тоді буде виховувати твоя свекруха. <laughs> І це дуже мотивує почати щось собі змінювати. Я нещодавно дивилась інтерв'ю, в якому дівчинка сказала: коли мені треба, щоб мої співробітники, щоб мої колеги мене похвалили, я просто їм кажу, от тут і зараз мене треба похвалити, бо я молодець. І це така класна історія, тому що вона про дозвіл собі отримувати будь-що. Тому що коли мені потрібно, щоб мене чоловік саме підтримав, саме вислухав, я вже на досвіді знаю, що треба підійти і сказати, мене зараз просто тупо треба вислухати. І сказати в кінці, розумію, це капець, ти молодець, все. Це все, що мені потрібно. І коли ти заявляєш чітко про свою потребу, ти отримуєш те, що ти просиш. У нас є чат на дванадцять дівчат, дванадцять, здається, в якому ми, <laughs> нас багато, і тому, коли одна з нас оголошує про якусь проблему, їй починає сипатись одинадцять відповідей. Це дуже багато, насправді, сперечатись з таким кількість, такою кількістю людей. І якщо ти приходиш, заявляєш про свою проблему, забуваєш сказати, що мені потрібно просто, щоб ви мене вислухали і пожаліли, то тобі починають насипати рішень. Всі дуже свідомі, всі ходять до психологів, всі все розуміють, і тобі починають вирішувати твою проблему, бо всі хочуть тобі допомогти. Але тобі насправді потрібно було, щоб тебе просто тупо пожаліли і все. І коли ти про свою проблему не кажеш напряму, то ти отримаєш зовсім не те, що тобі було потрібно. І багато було ситуацій, коли дівчата йшли і казали, та блін, мені стало ще гірше. І так само може відбуватись в подружньому житті, коли ти приходиш, тобі треба просто п'ять хвилин тиші, щоб тебе послухали, щоб на тебе подивились і сказали, да, угу, це, це прям капець, як ти це все витримала? А коли, а ти отримаєш у відповідь, ой, та не звертай уваги, та піди зроби оте, та давай я це вирішу, і що ще інше, ти просто починаєш біситись, тому що ну, це взагалі не воно. І для того, щоб почати заявляти напряму, треба прислухатись, вчитись прислухатись до себе. Вчитись прислухатись до себе починається з простих мінімальних речей. З хочу я зараз їсти, хочу я зараз спати, хочу я зараз це робити, хочу я зараз туалет чи не хочу я зараз туалет. З мінімального такого, знаєте, з мінімального рівня фізичного комфорту. Що я зараз взагалі хочу?
Коли ми вчимось розрізнювати свої оці туалет, поспати, поїсти, полежати, ми переходимо на наступний рівень, така піраміда Маслоу <laughs> буде виходити, на наступний рівень починати виконувати ці свої хочу. Звісно, що це не завжди можливо. І як мама в декреті я чудово знаю, що дуже часто хочеться полежати, але це неможливо, тому що дитина хоче пострибати. Але чим старше вона стає, тим трошки частіше можна це робити. Тут полежати разом з дитиною, тут полежати самій, а дитині дати якусь нову іграшку, тут ввімкнути мультик на три хвилинки, але теж полежати. Ну, коротше, чим старше, тим легше знаходити ці п'ять хвилин на своє полежати. Але пам'ятаємо, да, що спочатку треба відслідкувати в собі цю потребу полежати, а потім почати до неї прислухатись. І тоді, коли ми вчимось до неї прислухатись, наш організм такий: ага, ти мене слухаєш, тоді я буду давати тобі більш якісь якісні сигнали, більш точніші сигнали, наприклад, про те, що зараз немає в мене ресурсу їхати на дитячий майданчик і там куролесити півдня, а є ресурс тут біля пісочниці, біля дому отак посидіти. І коли ми починаємо це в собі відслідковувати і ще й прислухатись до цього, і ще й виконувати все це, життя стає трошки легше. Тому що ми починаємо помічати дуже різні штуки в собі. Наприклад, таким чином я почала помічати, що моя енергія скінчується десь о восьмій годині вечора. Навіть якщо я встала об одинадцятій ранку, о восьмій в мене так пшх, все, енергії нема. Я насправді шукаю відповідь, чому у мене зараз так закінчується різко енергія. Можливо, це через подорож, яка відбулась, можливо, це через щось інше. Але я почала бачити в собі цю необхідність відпочити, бо інакше це буде вже через примус, через переламування себе. І чим частіше в своєму житті ми себе ламаємо, змушуємо, тим гірше реагує наш організм. Якщо ти мене змушуєш, то я не буду з тобою працювати, я не буду тобі давати ніяких сигналів, ніякого ресурсу я тобі не дам, бо ти мене постійно змушуєш, вичавлюєш з мене усе. Уявімо, що ми маємо квітку, і ми можемо її поливати, прислухатись до її потреб, зараз їй треба більше води, післязавтра менше води, а можемо просто так трясти, постійно пересаджувати, переставляти. І я думаю, ви уявите, в якому випадку вона буде краще себе почувати, краще рости. Ми такі самі квітки. І якщо ми до себе поганенько відносимось, то і результат буде поганенький. Відповідно, для того, щоб ваш чоловік зрозумів, що вам потрібно відпочити, ви маєте зрозуміти це самостійно.
Друга класна історія тут про те, що треба багато розмовляти. І це та сама магічна кнопка, яка вирішить усі проблеми. Розмови. Іншої магічної кнопки нема, чесно кажу, я шукала, перепробувала, нема. Саме розмови можуть змінити вашу ситуацію. І розмови, як з дитиною, їх має відбутись мільйон для того, щоб на мільйон перший відбувся результат. Не буває такого, що ви сіли з людиною, якій ви в житті не казали: коханий, мені треба відпочити. Тут ви йому один раз це кажете, і на наступний день, і десять наступних років він дає він вам відпочити. Ні. По-перше, ваші потреби будуть змінюватись ці десять років, а по-друге, у кожного з нас своє життя, свої турботи, своя завантажена голова, і ми забуваємо про потреби іншої людини. Це нормально, абсолютно нормально. І нам треба нагадувати. І більш того, нам треба знайти такі слова, які дадуть мотивацію цій людині. Ми нещодавно сперечались з чоловіком щодо миття посуду і зловили два таких моменти. В той час, як для нього це дуже важливо, щоб посуд був вимитий одразу, щоб все було чисто, він знайшов спосіб цього досягати через перехід свій у роль дорослого, якщо ви знаєте цю табличку. Тоді, коли я <laughs> переходжу в роль дитини, і він таким чином зі своєї позиції мене повчає, як треба робити. Звісно, що я як дитина не хочу цього робити, мені не цікаво. І мене це викликає протест. Небажання абсолютно щось робити. Тому результату ніякого. В той же час, якщо б він сказав: слухай, для мене це надважливо, це дає мені відчуття простору, це дає мені відчуття легкості, це дає мені бажання жити, готувати їжу або щось інше. Це мене мотивує або це мене радує. І якби він знайшов якісь такі слова про, про те, чому для нього цього це важливе, ми б точно змогли вирішити цю ситуацію якось по-іншому. І другий момент, що багато таких ситуацій, <laughs> на яких ми дуже часто спотикаємось і сваримось, можна вирішити взагалі за допомогою сторонніх якихось речей. Наприклад, моя подруга зараз а, найняла помічницю, хатню помічницю, яка миє їм той посуд раз на кілька тижнів, для того, щоб мати ресурс, час відпочити. І це не коштує таких величезних грошей, але дає багато сил і енергії, і потреби усіх членів родини задовольняються. Або, на прикладі з тією ж посудою можна купити посудомийку і взагалі забути про цю суперечку. Я це до того, що кожну проблему треба Покрутити, пороздивлятись і пошукати такі слова, які допоможуть почути одне одного. Просто сказати «я задовбалась» зрозуміло. Але чоловікам дуже часто треба ще й така розшифровочка. Задовбалась означає, що дай мені, будь ласка, відпочити, забери, будь ласка, зараз дитину, закрий рота, нічого мені не кажи, повертайся через чотири години. І чоловік, який має цю інструкцію, він може її виконати. А чоловік, який не має цієї інструкції, він може подумати, задовбалась, та ти завжди задовбана, і що з того? Або він може подумати, що давай зараз тебе заберу дитину, а ти піди посуд помий, відволічись. Але це так собі відволікання. Так само, власне, відбувається пояснення чоловіку, що мені треба дарувати квіти. Я тільки що читала сторіс однієї блогерки, майже мільйонниці, яка розповідає про те, що або ви кажете своєму чоловіку, і він дарує вам квіти, або це проблема вашому чоловіку. І я думаю, що жодна людина доросла і свідома не має права давати таких кончених порад. Тому що насправді ситуацій, факторів в нашій країні наразі дуже багато, щоб таке казати. Це перше. А по-друге, від того, як ви кажете, як часто ви кажете, як ви мотивуєте взагалі свою потребу, дуже багато чого залежить. Недостатньо один раз сказати, і щоб це все виконувалось. Вам чоловік не робот, і ви не робот. Коли він вам каже, зроби щось мені оце, ви теж про це забуваєте. І це нормально, тому що в нас у всіх завантажена голова щодня. І це нормально, що ми забуваємо. Ми не можемо, ми ще не дійшли до такого рівня, щоб потреби іншої людини ставали важливіші за наші потреби. Тому нормально багато говорити, нормально багато пояснювати, нормально багато аргументувати, чому для мене це наразі важливо. І нормально давати час чоловікові змиритись з якоюсь думкою. Наприклад, з думкою про те, що одного разу, коли дитині буде там скільки-то років, я зніму собі готель або квартиру на цілу добу і просплю там всю ніч, не прокидаючись. І спершу, коли дитині, наприклад, місяць, чоловік може сказати. А потім, коли ви це повторите через півроку, він скаже, а для чого? А коли ви рік будете спати з переривчастим сном, він скаже, ну... А через два роки він скаже, ось гроші, іди. Бо ідея прижилась вже в його голові і стала абсолютно нормальною для нього. Власне, так само працює маркетинг. <laughs> Ідея приживається, стає нам до вподоби, стає нам такою рідною, що ми собі це хочемо купити. І будь-яку ідею можна <laughs> приживити. Але давайте робити це нормально, Етично, <laughs> по-доброму, якщо вам це справді важливо, то не очікуйте результату тут і зараз. Дайте час людині, щоб вона звикла з цією ідеєю і прижилась до неї. Я насправді можу ще дуже багато розповідати про те, як отримати підтримку від чоловіка, але давайте поки що зупинимось на цих двох факторах. Прислухатись до себе і самій собі давати відпочинок. І аргументувати чітко, якісно розмовляти з чоловіком неодноразово, а багато-багато-багато разів. І коли ви ці два пункти втілите в життя, ми поговоримо ще про щось. Усі теми, питання ви можете написати в коментарях, я обов'язково зроблю ще відео на цю тему. Тому що я думаю, що кожна жінка має отримувати підтримку щодня, має бути в ресурсі заради наших дітей. Тому до зустрічі в інстаграм і пока-пока!